Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мама горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не згадую про тебе, дні занадто куці та молі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я проллюся крапелькою крові на твоє священе знамено.